Вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео про формування кущів літньої ожини і про формування ожини весною для зимівлі. Саме так, весною вже готуємо кущі до того, як вони будуть зимувати. Маю ось таку ділянку літньої ожини, вона у мене піднята на шпалеру в одну площину, і кожного разу я її вкриваю на зиму. Росте моя ожина на відкритій ділянці, на такому собі пустирі, тому щороку вона потребує укриття, тому що, що б там не казали, але ожина має схильність в наших регіонах, це центральна Україна, до вимерзання. Якщо у вас ожина росте десь там у дворі, в затишку, може це і не потрібно робити, але якщо така більш відкрита ділянка або більш північні регіони, то рекомендується ожину вкривати. Але є один момент, ожина має дуже товсті пагони. І, наприклад, ось такий, бачите, пагон? Ось такий, такий, такий. Це пагін, який вирос весною минулого року. Цього року вона дасть такі самі товсті пагони. Ось ще один приклад, бачите, який товстий пагін. І він має структуру, подібну до дерева. Якщо, наприклад, такий пагін буде рости вверх, ви його потім на осінь ніяк не зігнетеш так, щоб не зламати. Тому ось пропоную такий варіант формування ожини весною. Це саме згинати пагони, коли ще пагін не дуже товстий, він не такий же великий. В мене спеціально на шпалері є одна проволока, вона натягнута від землі на висоті десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Приблизно отак. І ще одна трохи вище. От. Що я роблю? Я весною беру пагони молоді, які виходять з землі, і пригинаю їх до нижньої проволоки і прив'язую. І так десь два-три таких перехвати роблю, і потім пагін, коли стає більш такий потужний, більш товстий, він грубішає і він приймає ось саме таку форму. Далі, потім вже, коли він пішов вверх, то я такі пагони вже нікуди не прив'язую, вони собі ростуть і далі спокійно розвиваються. Ось як приклад, пагін, який я в минулому році також пригинав до землі, він, бачите, росте майже горизонтально на землі, і потім я його вже підняв далі на шпалеру. В цьому році він також дає, бачите, такі ще невеличкі пагони, і коли вони трішки підростуть, я їх буду закріплювати на оцю проволоку, на нижню, і потім вже він буде рости далі так, як йому заманеться.
Є ще один варіант, якщо у вас нема шпалери і нема до чого закріпити, ось такі маленькі пагінці, бачите, вони ще дуже м'які, легко гнуться. Що можна зробити? Берете звичайну проволоку, робите з неї скобу і отакий пагін пригнули до землі і скобою його закріпили. І так десь два-три рази прихопили його, щоб е, пагінець цей е, зігнувся і саме ріс горизонтально землі. Потім вже можна це не робити, хай росте як росте. Він, звісно, потім все одно підніметься отак вверх і буде таку мати форму, тобто зігнувся і пішов вверх. Це вже нічого страшного, головне, що такі пагони легко вкривати на зиму. Ось ще один приклад. Вийшов пагін з землі, потім був зігнутий в мене на проволоку декілька разів, і потім він вже пішов нагору, і восени його було легко зняти з шпалери, пригнути. Він вже в цьому місці сам природньо зігнутий, і він не опирається, добре лягає на шпалеру. Ну а вже весною він спокійно піднімається наверх на шпалеру. Бачите, от в мене підв'язується і так собі росте. Нові пагінці я також буду в цьому році пригинати. Вони ще в мене трошки маленькі для мого, для моєї схеми е, підв'язки. Але якщо, наприклад, у вас е, такого нема, повторюсь, то можна проволокою обережно його зігнути. Головне ці моменти не пропускати, тому що, бачите, ось, наприклад, пагін молодий, е, і він росте вертикально вверх. Тому ще десь, може, з тиждень він трошки підтягнеться, я буду його пригинати. Ви також слідкуйте за такими пагінцями і потім їх пригинайте. Тому що якщо цей момент пропустити, то потім можна за необережності їх зламати, а іншого пагону цей кущ може і не дати. Що буде далі з такими зламаними пагонами? Він може отут відбивати додаткові ще пагінці, він це зробить, але нащо вам таке велике розголудження, якщо можна один пагін з самого початку так пригнути до землі, привчити його, і потім ви собі зможете спокійно їх вкривати вже на зиму. Невеличке зауваження, такі операції робимо на тих сортах, які у вас ростуть е, вертикально і дуже погано згинаються. Але, наприклад, ось сорт Карака Блек, він з самого початку такий, що повзе по землі, тому такі операції на таких сортах, які е, лягають на землю, на землю і ростуть спочатку по землі, вони їм не потрібні. І ще один момент, щоб не знімати додатково ціле відео по формуванню молодих пагонів і потім осінньої вирізки. Наприклад, бачите, молодий пагін, який буде давати врожай на наступний рік, він росте з землі, майже з головки куща. От, і вони дуже відрізняються від тих, які, наприклад, вже є плодовими гілками. Бачите, ось гілка росте з головного пагіна, пішла вверх, ось вже вона зав'язує квіти, буде квітнути. А ось такі, що йдуть з землі, це вже пагін на врожай наступного року. Ми цього року оцей, що був того року, виріжемо, а оцей залишиться на врожай наступного року. Але є один момент. Бачите, наприклад, ось цей і ось цей пагін. Він начебто тож, теж росте з землі, але якщо придивитись, він у нас залишився на обрізаному пагоні, який я з минулого року вирізав, і це плодова брунька. Він пішов, пішов, і в цьому році він дасть врожай. Тому головне, щоб ви не переплутали потім е, ті пагони, які йшли в нас цього року з землі на врожай наступного року, і ті, які десь, наприклад, у вас брунька була під самою землею, і вона відбила саме плодову гілку, бо на ньому буде врожай на цьому році, і на наступний рік він просто буде мертвий. Тому, щоб я їх часом не переплутав, ми їх одразу, бачите, такі виламав, щоб його і не було, щоб в мене була нижня частина куста більш провітрювана. Нижня частина куща я завжди проріжую, я виламую всі плодові гілки. Ось бачите, тут повинна бути брунька. Тут, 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 ось тут. Ось бачите, пропустив, виламую, вона не потрібна. Далі вже залишив. Чому? Хай середина куща буде пустою і добре провітрюваною. Ось, наприклад, також пропустив, зараз бачу, бачите, зрізав я, була у мене тут ще одна гілка, я її зрізав, а з-під неї виходять додаткові бруньки. Це саме плодові гілки, плодові такі бруньки були, і вони на цьому році дадуть врожай. Вони нам не потрібні, ми їх забираємо. Ось так вона буде виглядати. Спочатку у нас гола гілка, нічого нема, кущ буде гарно провітрюватись, а вже нагору пішов. Бачите, вже нічого не чіпаю, нічого не формую. Довжина гілки до двох метрів. От. І все, що він вже дасть, залишаємо на ягоду, нічого не вламуємо. А низ ось так максимально, максимально залишаємо пустим. На цьому по формуванню літньої ожини і підготовці її до наступної зими в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До наступних відео.